Вітаю всіх! Ви на каналі Sandra Простір. Розповім вам про ХАБ нуль п'ятдесят сім, який нещодавно відкрився у Харкові. Тут проводяться майстер-класи і заняття для дітей, підлітків, молоді, дорослих та пенсіонерів. Оце, наприклад, плейбек-театр для підлітків та молоді. Подивіться, як гарно. Крім того, тут є майстер-клас з глинотерапії, де можна і батькам, і їхнім діткам відчути момент тут і зараз, насолодитися природнім матеріалом, глиною. Тож, від-, завітайте сюди. Це у нас майстер-клас заняття з травмопедагогіки для наймолодших діточок. Вони тут шиють, вишивають, малюють, ліплять. А це пірографія, де можна повипалювати розпеченою голкою по дереву. Також і дорослим, і діткам. І вийдуть отакі чудові картини, малюнки, як отут. Також можна насолодитися процесом. Також є театральна студія для дітей дев'яти-тринадцяти років. Е, молоді, яка сюди ходить, дуже подобається. Особисто з ними спілкувалася. Нещодавно відкрилася група з йоги. Йога для відновлення тіла та психіки. Дуже багато людей відвідує це заняття. Курс прекрасний. Представтеся, будь ласка.
Я Ольга Агеєва, сертифікований викладач йоги Айєнгара.
Ольго, скажіть, будь ласка, як давно ви почали викладати йогу у хабі нуль п'ятдесят сім?
У хабі нуль п'ятдесят сім я почала викладати йогу сьогодні, у середині січня.
Ой, тож вітаю з початком. І як вам враження от сьогоднішнє, після першого заняття, які, е, е, яке ви провели?
У мене дуже гарні враження залишилися, бо мені було цікаво працювати з цими людьми. Люди, хто перший раз на йозі, хто там вже був колись, але хоче знов розпочати свою практику. Ось, і люди відгукувалися своїми емоціями і своїми стараннями, дуже намагалися виповнити все, що я просила їх зробити. І це надихає.
А, а от в чому особливість ваших занять, чого ви навчаєте своїх відвідувачів?
Ну, по-перше, як завжди в йозі Айєнгара, ми приділяємо увагу дуже детальній відстройці поз, ось, зануренню уваги у тіло повністю, І ця практика дуже фізіологічна та травмобезопасна, бо ми вивчаємо спочатку всі маленькі рухи, деталі тіла і вчимося робити вправи, щоб вони були корисні і не нашкодили ні, ні в якому разі. Також я в своїй практиці, у своєму викладанні використовую багато вправ в парах, де люди можуть допомогти один одному щось вивчити, зробити вірно, засвоїти якісь, якісь пози засвоїти удвох.
Що б побажали вашим відвідувачам?
Натхнення, гарного здоров'я, ось наполегливості, так, направленості.
Дякую вам, дуже приємно.
Дякую.
А це, до речі, кадри з моменту відкриття хабу нуль п'ятдесят сім у Харкові. До слова, він розташований неподалік станції метро «Центральний ринок». Точну адресу вказувати вам не буду. До речі, на відкритті було багатенько людей, партнерів, донорів цієї організації. Було цікаво, були різноманітні виступи. Наприклад, от флейтистки був чудовий виступ, такий дует з піаністкою. Далі був дивовижний ансамбль «Співоче коло», до речі, творчої майстерні, яка теж проводиться в хабі нуль п'ятдесят сім під керівництвом співачки, акторки відомої харківської Надії Альонової. Дуже-дуже цікавий курс, раджу записатися. Я його відвідувала, записувала інтерв'ю з нею, з Надією, дуже приємно. А це у нас курс відновлення через рух, танцювальна імпровізація та перформанс. Веде його чудова Ірина Авдєєва, відома харківська денс-перформерка. Також запрошують на цей курс. Також проводяться такі заняття, як з флейти, де можна навчитися грати на різних видах флейти та окаринах. Також сюди приходять і дорослі, і підлітки, і молодь, і пенсіонери навіть є. Тобто цей курс розрахований для всіх. Крім того, у хабі нуль п'ятдесят сім можна отримати безкоштовну консультацію психолога.
Юлію, скажіть, будь ласка, як давно ви працюєте у хабі нуль п'ятдесят сім?
Е, День добрий, мене звати Юлія Поронкова, я практичний психолог в хабі нуль п'ятдесят сім. Я працюю з вересня двадцять четвертого року. Е, В хабі я надаю послуги, індивідуальні консультації, психологічні поради, працюю з підлітками та е, співведуча дитячої театральної студії.
А це, власне, кадри творчої майстерні народного співу «Співоче коло» під керівництвом відомої співачки-акторки харківської Надії Алюнової, як я казала вище. Також є цікавий майстер-клас з східного живопису та китайської каліграфії. І казкотерапія для наймолодших. До речі, була цікава вистава під Різдво та Новий рік у хабі нуль п'ятдесят сім з занять, з заняття, перепрошую, казкотерапії. Є також адаптаційна гра «Вогняний лисячий крок», де можна теж відчути момент тут і зараз і трансформуватися під керівництвом психологині Тетяни Фаворової. А ще проводяться народні майстер-класи з народних ремесел українських. Під керівництвом, наприклад, Тетяни Гольц проводився нещодавно майстер-клас ляльки з кукурудзяного листя. Було багатенько відвідувачів, всі залишилися задоволеними, всі створили, сплели з листя кукурудзяного цікавих ляльок і також відчули момент тут і зараз, бо доторкнулися до такого природнього матеріалу, до рослини, висушеного кукурудзяного листя. Було цікаво, всі отримали масу задоволень і запрошуватимуть ще Тетяну Гольц, Гольц на проведення такого майстер-класу.